Марк Твен. Пригоди Тома Соєра. Твори американського письменника Марка Твена полюбляють дорослі й діти. Стільки світла, доброго гумору, дотепних жартів є на кожній сторінці книги цього автора. Найвідоміші його герої – Том Сойер та Гекльберрі Фінн. Книга «Пригоди Тома Сойера» вчить нас справжньої дружби, підтримувати один одного в будь-яких ситуаціях та як важливо мати справжніх друзів, на яких завжди можна покластись. Читаючи його, ми вчимося співчувати і розуміти інших, бути добрими та ніколи не здаватися. Вчить цінувати історію та культуру батьківщини. На мою думку, книга «Пригоди Тома Сойера» не дарма входить до шкільної програми. Це не просто книга, а справжній шедевр, здатний задуматися над важливими проблемами. Як можна уникати, читайте, не пошкодуєте. Дякую за увагу!
Mach die Augen auf, schau dich um und sieh ein. Alles, was du brauchst, hast du mit dabei. Spür das Gras und den Sand.